Високі кам'яні стіни, шпилі соборів, гамір та вартові в обладунках, які часто стають об'єктом глузувань. Усе це, як ніщо краще, описує середньовічне місто. Воно ж центр торгівлі, ремесла та навіть політики. У ньому здобувають свободу кріпаки і багатство працьовиті ремісники й торговці. Як і чим живе величезне середньовічне місто і що ж там за височезними стінами? Я дякую вам за вашу активність, вподобайки, коментарі, я їх завжди читаю, це мене мотивує, тому для мене це дуже цінно. На цей раз я хочу перед початком відео познайомити вас з таким цікавим українським веб-сайтом під назвою «Маніфест», про який розповів один із коментаторів мого минулого відео. Тож я лишу покликаннячко в описі до цього відео. Завітайте, підберіть собі цікаве відео на різні тематики. Якраз цей сайт створює різні тематичні добірки та рейтинги. Тож, я сподіваюсь, для вас це буде дуже корисним. Середні віки – цікавий, загадковий період, який часто беруть для різних сюжетів, книжок, фільмів, відеоігор. Але чи лише в цьому його цінність? Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми спробуємо поглянути на середньовічне місто. Зрозуміємо, що ж там насправді знаходилось за височезними кам'яними стінами. Як жили бюргери, торговці, пересічні міщани та чим відрізнялось життя міста від сільського чи феодального. Тому поїхали! Церква і боженька – головні символи середньовічного суспільства. І що б ми не казали, головною спорудою в місті була церква, а не ратуша чи замок феодала. Весь світ крутився навколо неї, тому люди надзвичайно цінували свій собор, який зазвичай був найкрасивішою будівлею в місті. Ну, так, це ж загальновідомий факт. Ну, раптом ви не знали. Та жити людям середніх віків у містах захотілося не одразу.
Пройшло чимало років перед тим, як народились відомі міста Гамбург, Магдебург, Лейпциг. Поряд з ними відновлювали і будували за новими канонами старі римські міста. Серед них були Рим, Париж, а також Лондон. То як же місто дійшло до тих височезних стін? Ну, звісно, це було не одразу. Спершу ремісники, торговці селились у якомусь сприятливому місті. Зазвичай це було перехрестя торгових шляхів, руїни колишнього римського міста або узбережжя річок або морів. Вони зміцнювали своє поселення, ну і потім його потрібно було захищати від нападу ворогів. А на феодала розраховувати особливо та й не доводилось. Головним чинником появи нових середньовічних міст стало відділення ремесла й торгівлі від сільського господарства. Людина, яка, приміром, добре вміла робити вози, глечики або бочки, вже не поспішала коперсатися в землі, розуміючи, що зможе все це придбати за гроші, зароблені ремеслом. Почали такі люди селитись разом та формувати спільну систему, яка й перетворювалась часто у потужне місто. Це вже потім з'явились потужні стіни та височезні собори. То яким же було життя за тими високими кам'яними мурами? І чому, попри те, що мешкати там було не дуже то й солодко, туди прагнули переїхати закріпачені селяни? Про це ми поговоримо трішечки згодом, а зараз поглянемо на зовнішній вигляд міста, з чого ж воно складалося. Зрозуміло, всі міста не могли бути однаковими, але всі елементи обов'язково були присутніми скрізь. Перше місце, куди потрапляє подорожній, є шибениця. Першими ви побачите насправді не доброзичливих вартових, а шибениці. Для країни, яка воює, це було, звісно, в середні віки звичним явищем. А ще там часто проводили страти. Ну і зрозуміло, що для того, аби залякати злочинців, їм показували, що на них може чекати. Таке собі невеличке підвищення, де відбуваються страти і публічні катування. І це не на площі. Туди зазвичай злітаються ворони, ночами виють вовки, а на вас дивляться черепи незнайомців, нанизані на палиці. Прям середньовічна романтика.
Сучасній людині це складно і моторошно собі навіть уявити, а для того часу це було абсолютно нормально. Насправді, якщо говорити про страти, то вони могли відбуватись в кількох різних локаціях, по-різному. Це було в залежності від ситуації, тобто не завжди на центральній площі. Страчувати могли за містом, могли у в'язниці замку або якоїсь фортеці, ну, у особливих таких якихось випадках забирали життя прямо на центральній площі і публічно. Після моторошної сцени подорожнього зустрічають міські ворота. Цілком класична картинка. Тут знаходиться кілька вартових, підйомний місток та решітка. Вона часто опускається на ніч або у разі якоїсь загрози. Перше, що потрапить вам на очі, якщо ви ніколи не були в місті, щільна забудова. Будинки настільки тісно прилягають один до одного, що між ними існує лише невеличкий прохід, через який протиснутись дуже складно. Вулички мають цілі лабіринти, а та, що йде до центральної площі, настільки широка, що через неї можуть проїхати вози ремісників чи торговців. Сюди заїжджають також кіньми феодали й заможні городяни. Бруківки чи тим паче асфальту, звичайно, в середньовічному місті не було. Прокладали кам'яні вулиці зазвичай заможні міста, та й то в центральній частині. Всі інші мусили коперсатися в багнюці. А це було ще тим задоволенням. Поміж вуличок існували крамниці ремісників і торговців. Зазвичай вони мешкали в тому ж будинку, де розташовувалась їхня лавка і майстерня. Найбільше цікавих місць ми зможемо побачити на центральній площі. Саме там вирує життя. Головною спорудою там є не ратуша, а собор, біля якого одразу ж знаходиться цвинтар. Він розміщений прямо в центрі міста, тому часто його територія розросталася аж до приватних будинків. Коли місця не вистачало, кістки покійників викопували, щоб звільнити місце для нових. Їх потім переносили до осуаріїв, так називали підземелля храму. Картина справді моторошна.
Жити в центрі міста та ще й під кладовищем. Ну, хоча хто зна, може, це й було привілеєм. До речі, як ви думаєте, чи добре було б жити в центрі міста, дивлячись у вікно на цвинтар? Пишіть в коментарях. Життя великого середньовічного міста розпочиналось від самого ранку. Били дзвони собору, сповіщаючи про початок нового дня. Це був такий собі будильник тих далеких часів. Прокидались міщани пізніше від селян, адже ще вдосвіта через міські ворота заїжджали цілі вервечки селянських возів, що пропонували міщанам різноманітні натуральні продукти. Однак і деякі міщани ще й досі займалися сільським господарством, тому вранці поспішали за міські мури, аби обробити свій урожай. Місто середніх віків насправді мало багато спільного із селом. Приміром, чимало міських господ мало свої грядки, а центральною площею могли гнати стада худоби. І це було цілком звичним і нормальним. Романтикою дня у місті була ринкова площа. Там зазвичай зустрічались, спілкувались, робили покупки, торгувались дами, яким в житті пощастило вийти вдало заміж. Приходили робити покупки зі служницями, які несли усі продукти й речі. Бідняки просили милостиню, адже оживлене життя центру давало їм можливість заробити хоча б кілька монет. У тих, хто продавав свій товар, було чимало клопотів, адже перед тим, як виставити його на прилавок, потрібно було пройти перевірку та навіть заплатити мито за в'їзд до міста через ворота, ну і за товар, звісно, який вони продають. Були й такі, хто не проходив процедури. Знайшовши поганий товар, його одразу ж конфісковували і знищували. Ну а продавцям могли або дати штраф, або й навіть відшмагати на площі. Вбрання міщанок були під пильним наглядом службовців ратуші. Вони ж мали слідкувати не лише за порядком, а й за моральністю. Наряд, який не відповідав таким вимогам, міг бути оштрафованим. Ну, точніше, не він, а його власниця. До речі, життя ратуші насправді теж було окремим аспектом міста. Про нього ми поговоримо трішечки згодом.
А зараз повернімося до звичного міського дня. Для того, аби розпочати, потрібний був спеціальний сигнал від ратуші. Ним був червоний прапорець. Його підняття означало дозвіл на проведення торгівлі. Тоді торговці з розкладеними до себе товарами кликали покупців. Кого тільки не було на тій людній площі, однак серед всього цього легко ховалися дрібні злодюжки, які тільки й чекали, коли жертва захопиться товарами. Після настання вдалого моменту грабіжник непомітно висмикне гаманця. Якщо ж любителю легкої наживи не пощастить, то його щонайменше відшмагають на площі або ж посадять у клітку. До речі, якими були покарання в середньовічному місті та правосуддя? У середньовічному місті було все набагато простіше, ніж зараз. Однак, якщо людина потрапить у лапи правосуддя, на неї чекатиме як мінімум клітка на центральній площі або вигнання з міста. У гіршому ж випадку її жорстоко стратять. Чи не найголовнішою розвагою для міщан було лобне місце на центральній площі. Воно призначалось переважно для того, аби осоромити зловмисника. П'яниць, яких ловили на вулицях, саджали у спеціально відкриту клітку, що стояла прямо на дворі, незалежно від погоди, нещасному доводилось бути посміховиськом для всіх, особливо під час ярмарків. Когось прив'язували до ганебного стовпа і шмагали батогами. Після екзекуції нещасний ще кілька днів заліковував рани та залишався з численними шрамами на все життя. Ну що ж, давайте тепер про щось хороше. Ну, хоча не знаю. Насправді в середньовічному місті не існувало вулиць та назв із номерами. Ви запитаєте, як же в такому разі орієнтуватись і знайти потрібний будинок? Все дуже просто. Над дверима був якийсь відповідний значок або герб, якщо це стосувалося якоїсь відомої знатної родини. Знайти потрібний будинок у місті можна було за гербом над дверима чи табличкою лавки. Так як міста були порівняно із сучасними мегаполісами невеликими, то такий спосіб пошуку адресата був цілком нормальним. Змінювався він лише тоді, коли міста виходили далеко за межі укріплень.
Ну і звісно, для середньовічного міста характерним був поділ на умовні квартали, але він явно відрізнявся від сучасного. Населення міста різнилось за своїм походженням, статусом та видом занять, тому для розрізнення цих аспектів воно ділилось на окремі райони. В одному мешкали кравці, в іншому бондарі, а ще в якомусь винороби чи гончарі. Ще якусь частинку міста займали купці, духовенство ж селилось неподалік храму, подорожні зупинялись в трактирі. При цьому бувало, що цілу вулицю займали представники одного роду. З настанням темряви у місті все затихало. Гуляти вулицями виявлялось небезпечним заняттям, освітлення не було. Лише поодинокі смолоскипи та ліхтарі висіли біля входу в будинок чи лавку. Життя на ринку затихало з того моменту, коли ратман, так називали члена ратуші, прибирав червоний прапорець. За міські мури вервечкою знову тягнулись вози селян. Торговці ж вивозили продукцію, яку вдалося придбати, для того, аби продати її в іншому місті. Місто того часу знало багато різних цікавих персонажів. Це були і бродячі артисти, і проповідники, і монахи, і паломники, і циркачі, і це ще не увесь список. Насправді для невеличких міст якісь артисти чи барди, скажімо, були дуже бажаними. Ну а для великих міст це було, по суті, звичним явищем повсякдення. А тепер перейдімо до ратуші. Погляньмо, як вели політику середньовічні службовці. До речі, якщо вам буде цікавою тема міського управління, пишіть в коментарях і, можливо, я створю окреме відео на цю тему. Зазвичай між ратманами вирізнялись свої рівні ієрархії. На вершині стояв бургомістр, багатий і знатний міщанин, якого обирали. Бувало, що очільником міської управи призначався королівський намісник чи людина феодала. Це все залежало від кожного конкретного міста. Із цих ратманів обиралась вся міська управа, а інші ж грали роль службовців.
У приміщенні ратуші вершився суд та проводились засідання Вищої ради міста, де ухвалювались рішення і постанови. Завданням ратуші було підтримувати спокій і порядок в місті, а також вершити суд над правопорушниками. У самій будівлі було чимало символізму. Стіни, зали, де проходили судові засідання, зазвичай були заповнені фресками із біблійними сюжетами про справедливість Бога. Те ж саме стосується й приміщень засідань міської управи. Та не лише політикою і управлінням жила ратуша. Там часто відбувались різні святкування, бували випадки, що знатні городяни в міській управі влаштовували весілля, куди запрошували величезну частину міста. Але це був зовсім інший світ. Ті, кому доля і працьовитість дарували можливість стати першим обличчям міста, створювали цілком окреме середовище, місце в якому не було звичайним міщанам. Бюрократія тут органічно поєднувалась із вищим світом міста. Був і цікавий факт: у деяких містах вино, що заїжджало через ворота, одразу ж потрапляло до ратуші, де його, перевіривши, віддавали власнику. Найкращий продукт ховали в міському погребі, і він використовувався під час міських урочистостей та прийомів поважних гостей. Ну, або ж його просто розпивали ратмани. Ну що, як я й обіцяв, давайте поглянемо з вами на будинок багатого бюргера. Насправді це була велика кам'яна будівля, яка, звісно, вирізнялась на фоні всіх інших. Вхід був дуже широким, як згадують деякі описи того часу, що туди міг проїхати навіть цілий віз. Перше, що ми побачимо, увійшовши в будинок, це сіни. Виглядає зараз це незвичним, але в цьому приміщенні було повно всіляких діжок, скринь та пакунків. Далі на наші очі трапилися б склад і майстерня. Вони розміщувались усі на першому поверсі. Головним же приміщенням був кабінет, де в центрі стояв робочий стіл та шафи зі складеними паперами та канцелярськими пристосуваннями. Тут господар приймав відвідувачів, вів справи, підписував документи, ну і займався обрахунками. Відзначимо, що в цьому відео зображено лише узагальнену картинку, адже, як і зараз, смаки господарів та вподобання Відрізнялись і в залежності від них приміщення, їх декорування та розміщення.
Все приватне життя заможної родини розгорталось на другому поверсі. Там були найвищі стелі, ну настільки це можливо, звісно, для середніх віків, дерев'яні панелі або ж розписи. Вітальня була найбільш розкішним і показовим приміщенням. Серед меблів тут знаходились скрині, шафи та крісла. Однак асортимент їх, звісно ж, варіювався від періоду, тому що будинок 12 і 14 століть дуже різнилися. Головним атрибутом цієї кімнати був величезний камін, прямо як і в замку.
Там біля вогнища в холодні зимові місяці, коли за вікном летів сніг, любили збиратись члени родини бюргера.
Зверху над ним теж влаштовували таку собі поличку, де виставляли різні статуетки, прикраси й декорації. За вітальнею обов'язково йшла їдальня, стіни якої теж були розписані різноманітними релігійними чи світськими сюжетами. В центрі був красивий різьблений стіл, а на видному місці стояла шафа, яка грала роль звичного для багатьох серванта. Там зберігали найкращий посуд та різні дрібні штучки.
Спальня в середні віки була дуже важливим, сакральним та інтимним місцем. Туди не впускали кого попало. Тож увага до неї була в родини особливою. Це характерно для тогочасної ментальності.
Центральним елементом тут, звичайно ж, було ліжко. Його форма і вигляд залежали від смаків господаря. Зазвичай це була ціла споруда. Вона складалась з різьбленої рами та балдахіну або ширми, які закривали його від сторонніх очей. Дубова шафа використовувалась для збереження одягу. Часто вона могла грати роль перегородки, яка відокремлювала ліжко від іншого простору. Повернувшись донизу, де знаходились технічні приміщення, побачимо й кухню. Там було велике вогнище, а над ним ковпак для виходу диму. Також знаходились прості дерев'яні столи, де готували їжу та різали птахів для приготування, а також обробляли м'ясо інших тварин.
Ну, а тепер давайте спробуємо дізнатись Чому стати майстром або ремісником в середні віки було дуже непросто? Ну, хоча можна було, але для цього потрібно було вступити в цех.
Річ у тім, що серед ремісників формувались різні общини, такі собі професійні об'єднання, які згодом перетворювались на цехи. Для обмеження кількості членів вони встановлювали суворі вимоги, а тих, хто займався діяльністю поза ним, називали партачами і всіляко ліквідовували. Потрапити ж до цеху і стати офіційним майстром можна було, створивши шедевр. Так називали зразок товару, що відповідав нормам та не міг бути гіршим або кращим за загальноприйнятий зразок. У разі успішного складання іспиту новачок офіційно приймався.
Насправді, вступ до цеху не був вже таким привілеєм, адже діяльність ремісника в такому разі обмежувало чимало різних приписів та заборон. Приміром, цех обмежував йому тривалість робочого дня, який не міг тривати довше, ніж світловий день. Та й у разі порушення його запросто могли вигнати та ще й при тому помститись.
Зрозуміло, що у разі порушення майстра виганяли, але це ще не найгірше, що з ним могло статись. Обурені колеги могли навіть спалити його будинок і майстерню через це. Бувало й таке, що це ставало причиною великих пожеж у місті.
Паралельно такі ж спілки формувалися і в торговців. Вони називались гільдіями. Там теж існували свої окремі правила, закони, обмеження, але при цьому гільдія підтримувала завжди своїх членів. Насправді торгівля була настільки глобальним явищем, що ці гільдії могли утворювати міжміські союзи. Приміром, одним з найвідоміших міжміських союзів був відомий Ганзейський союз, який об'єднував багато різних міст, і він давав чимало привілеїв торговцям, які торгували на їх території. Середньовіччя – це час різних цікавих сюжетів, моментів, епізодів, а особливо місто, де постійно вирувало життя. І на завершення один цікавий момент – вислів.
Міське повітря робить людину вільною. Він означає, що проживши один рік і один день у місті, можна стати вільним від кріпацтва. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте йому вподобайку, хочете поділитись своїми думками або запропонувати теми для нових відео, не соромтесь, напишіть про це в коментарях. Ну а якщо раптом вам захотілося поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу та ще й підтримати його, неодмінно підписуйтесь та отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!